Цей клаптик території поблизу контейнерного майданчика на вулиці Каткова сьогодні вранці став місцем трагедії. З невідомих причин під колеса сміттєвоза потрапила жінка. Від отриманих травм вона померла.
24 січня до поліції надійшло повідомлення про нещасний випадок, який стався на території Інгулецького району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що вантажний автомобіль допустив наїзд на 54-річну жінку. Від отриманих травм жінка померла на місці.
Контейнерний майданчик розташований між багатоповерхівками. Поряд не надто багато вільного місця навіть для швидкого проїзду легковика. При візуальному огляді місця трагічного інциденту стає зрозуміло, що багатотонна автівка мала вельми обмежений простір для руху, тож і потенційна швидкість мала б бути невисокою.
Если бы сдавал он задом, то он медленно ехал. Он же не на большой скорости ехал, а потихоньку ехал. Я вообще не понимаю.
Інгульчани згадують, зазвичай сміттєвози гучно сигналізують про початок і завершення руху.
Коли заїжджають, сигналять, і коли виїжджають, сигналять. Ну, дуже, отак, я ж говорю, що сиджу на скамейці, то вони, ну, дуже сигналять.
Але попри все, фатального наїзду уникнути не вдалося. У місцевих свої версії нещасного випадку. Кажуть, це трагічний збіг обставин. Вочевидь, жінка опинилася у сліпій зоні масивної машини та чомусь не зреагувала на рух вантажівки.
Я теж водитель, на БелАЗі робив. Є мертві зони, що водитель не бачив в зеркало.
Ну, може, жінка не побачила, чи як він, чи він якось там, чи розворачував, чи не замітив.
Усі обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.